Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 10 травня. На Київщині очікується температура від плюс 17 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 7. Вранці у Києві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 6. Небо у Житомирі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 4. Вже вранці небо у Чернігові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу. На Сумщині очікується температура від плюс 16 до плюс 13 градусів вдень та вночі від плюс 1 до плюс 9. Ясна погода буде триматися у Сумах впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 9. Вранці небо у Харкові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 10. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Луганщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 15 градусів та від плюс 1 до плюс 9 вночі. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 16 до плюс 15 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 12. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 13 градусів та від плюс 12 до плюс 7 вночі. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не прогнозуються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 6. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів.
На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 6. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 7 вночі. У Сімферополі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. На заході, у Львівській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 7. Вранці у Львові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без дощу. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 21 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 5. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, опади не передбачаються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 8. Вранці у Тернополі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 9. Вдень у Чернівцях хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без дощу. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 20 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 9. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 7. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері в Рівному погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Волинській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 7 вночі. Ранок у Луцьку очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 15 градусів та від плюс 13 до плюс 7 вночі. Вдень у Хмельницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У центральних областях, у Кіровоградській області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 5 вночі. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 4.
Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Черкаській області денна температура буде плюс 16 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. Увесь день у Черкасах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 5. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 6. Вже вранці небо у Вінниці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бережіть себе та своїх близьких, і нехай кожен ваш день буде ясним та сонячним, незалежно від того, що обіцяє прогноз погоди. До нових зустрічей!